Вітаю вас усіх, шановна спільнота музея «Портал». Мене звуть Олесь Кальницький, і я вам пару <laughs> тижнів тому обіцяв, що ми запишемо вам відео з проблематикою, симптоматикою, котру ми викрили після проведення нашого фестивалю на В Д Н Г. І е, виходить так, що я вам трошки набрехав, тому що я обіцяв, що це буде швидко. Але все ж таки місяць моєї відсутності спонукає мене до того, щоб все ж таки почати все ж таки підтягувати спочатку справи, а вже потім займатися загальною такою суспільною діяльністю. Друзі, ну я, хот-, я хотів би почати з того, що в нас було небагато партнерів, але один з цих партнерів, то артилерія Азова, розміщувала в нас банку. І з одного боку в нас було дуже мало досвіду з тим, щоб, ну, як, як працювати взагалі з цими банками, як збирати взагалі гроші. І ми зібрали мало. Тому в опису цього відео я залишу реквізити цієї банки Азова і хочу вам нагадати кожному з вас, що або ти на фронті, або ти працюєш для фронту і робиш щось корисне для того, щоб твоя держава боронила свої рубежі. Тому, будь ласка, по реквізитах цієї банки закидуємо гроші на підтримку артилерії Азова, котрі зараз стоять на Покровському напрямку. Перше питання. Друге питання. Сьогодні я хотів би підняти три, три питання. <laughs> Така тавтологія. Хотів би підняти три питання, два, два приємних, одно ні. З котрим я стикнувся без, безпосередньо, я і Олександр стикнулись, ну, в момент проведення фестивалю. Почнемо з приємного. Ми хотіли зробити свято киян. Це не було свято ретровиків. Ми не планували його зробити для ретровиків. Наша головна категорія була просто кияни, просто люди. І серед них ми е, великий утиск зробили саме на працівників заводу К М З. Тобто ми хотіли зробити їм прикольно, ви розумієте? Тому що взагалі завдяки цим людям це свято сталося. І в нас було декілька груп, ну, я пам'ятаю, десь біля тридцяти людей сумарно, котрі були працівниками К М З. Олександр їх знав, я їх, звісно, побачив там вперше. З деякими зараз ми підтримуємо добрі стосунки. Мені було дуже приємно. І от ви знаєте, коли всі ці люди приходили, особливо коли прийшла перша група в день відкриття, коли прийшов головний конструктор Антонюк Сергій Данилович, я з ним познайомився тоді, я дуже багато про нього чув, але познайомився тільки там. І я чув, от скільки вони всього розповідають, от знаєте, от ніби завод живий. От ніби він не то, що там існує зараз, а от ніби він живий організм. І вони про нього розповідають з таким натхненням, але цьому є декілька відповідей, звісно, вони були молодші. Вони були молодші, і коли вони торкались цих мотоциклів, то Вони відчували наснагу. І ці люди, котрим там одному було майже дев'яносто років, одній людині, Раїсі Івановні дев'яносто чотири. Вибачте, про жіночий вік не кажуть, ну от тут я собі дозволю все це сказати, котре ви бачили в одному з минулих наших відео. І ці люди, вони були настільки натхнені, вони так дякували, що кажуть, слухайте, нам тепер є про що спілкуватися до кінця наших днів між собою. Вони торкались цих мотоциклів, тобто приходили люди, котрі були долучені до якихось проєктів. І вони бачили мотоцикли з цих проєктів. Вони кажуть, ну це ж от в сімдесятих роках я ж їм займався, і ось він зараз стоїть. І е, ми бачили сльози. Ми бачили сльози щастя на, на їх очах. І ну, для мене це було, знаєте, дуже зворушливо. Дуже зворушливо. Я взагалі чуттєва людина. І от я прям сприйняв все так, знаєте, кажу, Саша, перший день, здається, ми все, ми все зробили правильно. От ми даруємо людям емоції. І ось другий момент, котрий, от я навмисно почав з вами з цього, а другий момент, він пов'язаний з тим, найбільш неприємне для мене, то, що я бачив, ще навіть до початку фестивалю. От прям то, що ну, от дуже, дуже сильно торкнулося мене. Коли люди в коментарях писали про те, який був кончений завод, які це кончені мотоцикли, яке воно все було. А після того, як представники ка ем зе побували на нашому заході, ми в рекламі показали їх як представників ка ем зе, то були такі закиди, щось на кшталт, та от притягніть їх до відповідальності, що вони такі корчі нам робили. Друзі, в чому взагалі питання? Є люди, їх, їх багато, можливо, навіть ви серед них, з відсутністю причинно-наслідкового зв'язку. От коли працівників заводу ка ем зе сприймають як володарів цього заводу, ну це ж, це ж неправильно. Ми маємо розуміти, в яких умовах була країна. Країна була в окупації під радянською Росією. Це перше. Друге, Україна була е, в плановій економіці. Тобто, ну от уявіть собі, от, е, натягніть на себе, будь ласка, ситуацію, коли тобі треба випускати сто тисяч мотоциклів на рік, тобі треба робити шосейно-кольцеву програму, тобі треба робити кросову програму, бути до цього долученим. Ти в, яким, в якось та колабі з Укрні, е, з, в НІІ Мотопром в Серпухові, і плюс в тебе програма по ескортних мотоциклах. Ви розумієте? І от це, від, це шалене, від, це навіть питання не відповідальності, це питання взагалі, наскільки це може вивести одне підприємство. Ви розумієте? А ще люди приходили і розповідали мені, що коли е, Приїжджали, коли було державне замовлення на ескортні мотоцикли, от нам всім подобаються ескортні мотоцикли, хоча мені вони не більш за все подобаються, тому що це все ж таки мотоцикли для Москви. Мені, ну, я так до цього ставлюсь спокійніше. І коли приходило замовлення на ці ескортники, то головному конструктору приїжджала людина з Москви і забороняла займатися чимось, крім ескортних мотоциклів. Тобто в тебе позаду завод, в тебе шосейна кольцева програма, а тобі забороняють, тобі кажуть, якщо ти підеш на завод, я тобі там, ну, умовно кажучи, переламаю ноги. А так створю тобі величезні проблеми по твоєму робочому місцю. І тому головний конструктор займався тільки ескортними мотоциклами, котрих було скільки? тридцять? двадцять? Ви розумієте, замість того, щоб займатися потребами заводу. І взагалі, якщо подивитися глобальніше на все це, я вважаю, що м- ось той інженерний потенціал, котрий ми показали, ми його розкрили дійсно. Коли ви бачили Дніпро перший шістдесят четвертого року, ну це ж просто космічний челнок. От тепер опиниться в шістдесят четвертому році. Телефони є там в декілька тисяч, тисячах абонентів е, в Києві, а вже було вироблено там дванадцять Дніпро перших, котрі були пластмасові мотоцикли з залученням композитних деталей, коли запрацював вже цех композитних деталей. Просто треба розуміти, наскільки все це було важко. І наскільки це було важко в радянській системі координат, і в радянській економіці, наскільки важко було створювати все це якісно. І, звісно, коли е, був варіант зробити М п'ятдесят три, коли, котрий був легчіший, потужніший, ніж М сімдесят два, але замість цього зробили дев'яносто п'ять мотоциклів, і після цього вирішили повернутися все ж таки назад, а це був п'ятдесят п'ятий п'ятдесят шостий рік, і повернулися назад, ну а що ми дамо людям? А людям ми дамо можливість купувати М сімдесят два, тому що до цих, до цих моментів М сімдесят два майже не, не передавали в приватну власність. Ви розумієте, от люди не знають історії, не знають, в яких умовах існувала Україна сьогоднішня на той час, ну, скажімо так, наша географічна територія, і піддавати критиці завод, людей, котрі на ньому працювали, і то, що вони виробляли, я вважаю, це верхом безглуздя. І це е, я би не назвав цих людей представниками української нації. Тому що от саме зараз ми е, розділені на декілька таких груп, політичних, напевно, та, за політичною ознакою. І я вважаю, що якщо ти вже живеш в цій країні, якщо ти хочеш в ній жити далі, ти маєш, ти повинен знаходити щось гарне в нашому минулому, але в Радянському Союзі нічого гарного не було. Залишається, залишається шукати тільки в людях.
В їх життєвому шляху. Більше нема в чому, в чому шукати, на жаль. Весь Радянський Союз – це була така, такий суцільний гнійник, котрий луснув при першому, при першій можливості. Ну ось, це то неприємне, що я вам хочу сказати. Тому що я вважаю, що я, я можу щось вже пояснювати, якісь і на якісь незрозумілі речі. От іноді люди не розуміють, чому вони так ставляться до якихось речей. Так ось, завод, чому завод взагалі не вижив? Насправді, перше, дуже непогано, що його нема, на мій погляд. Тому що ми не сплачуємо за цей завод наші податки. То, що в дев'яностих і в двохтисячних роках не знайшлося інвестора для того, щоб підняти і продовжити випуск мотоциклів під маркою Дніпро, хай навіть там двісті тисяч на рік, так склались економічні умови, то по-перше. По-друге, ну якщо не знайшовся, не знайшовся такий інвестор, якщо не було такого інвестиційного клімату, ну значить так мало бути. З іншого боку, от давайте так, коли помирає людина, ну людина ж має свій шлях, людина померла, ми її згадуємо, от була людина, згадуємо про нього, або добре згадуємо, або, або правду згадуємо. Саме так і завод, він не мог, він, він не міг існувати віч, вічність, його життєвий шлях обмежений. Тому, друзі, заводу К М З нема. На його місці зараз знаходиться дуже гарний парк, красивий, промисловий. Там знаходяться житлові квартали, там знаходяться офісні якісь виробничі приміщення, там панує життя, там сплачуються податки, там ходять люди. Я вважаю, що це набагато перспективніше, ніж якщо би там пихтів би завод. З третього боку, завод не міг там існувати, тому що змінились економічні умови в дев'яностих роках, і ця земля в центрі міста була мега вигідна. І тут вже питання в тому, що чому недолуга радянська влада без, безперспективно зводила заводи всередині міст. Ну, подивіться, скільки в нас заводів було всередині міста, от прямо всередині. Для того, ну, ну тому що е, дуже погана була логістика, і треба було забезпечити людей робочими місцями, і щоб вони до роботи їхали не дві, не три години, а я там бажано, щоб вони пішки доходили до своєї роботи. Так ще раз, К М З – нащадок радянської економіки. То, що його не придбали і не продовжили лінійку, тому є багато, тому, тому було багато умов, але він був заводом, на котрому працювали українці, котрі створювали дуже гарний продукт, котрий на, на свій час гарний продукт, хоча й не дуже якісний, тому що його було багато. І на сьогоднішній день подивіться, скільки людей в нас люблять мотоцикли Дніпро, марку К М З, М Т. Я вважаю, що ми маємо з вами, ми повинні з вами розуміти то гарне, котре було в нашому минулому. А то гарне, то саме люди. І жоден з тих працівників К М З не казав про завод погано.
Майже усі казали погано про, про радянську систему, систему керування взагалі економікою, підприємством, процесами. Майже усі. Казали, ну от такі були недолугі. Ну що я міг зробити? А що він міг зробити? А що ви можете зробити? А щоб, і от коли люди мені закидають, ну не закидають мені, а пишуть коментарі про те, що вот от завод не врятували. Ну а ти чому не врятував? Чому ти не врятував? А, а коментарі ти залишаєш. Можливо, треба або не писати нічого, або починати думати. Ну, я довго можу розповідати на цю тему, я не знаю, наскільки воно вам буде цікаво. Взагалі, якщо вам цікаві такі, такі мої думки, ну напишіть в коментарях, я їх, я, я, я їх продовжу. І третій момент, котрий вилітає, виходить з, з першого, позитивний. Скільки в нас було дітей? Скільки в нас було молоді, котрі навіть не знали до цього, що був такий завод в центрі Києва і що він виробляв такі красиві мотоциклі. Чому? Мотоциклі з тричиклями. Прийшов хлопчик. Прийшов хлопчик, йому було рочки чотири. І це був такий, знаєте, робочий день, людей було мало, чесно кажучи, і він з мамою, він, він години дві ходив. Ходив, дивився мотоцикли. І він все фотографував. І я потім до нього підходжу, там дарую йому кульку. А він такий, каже, мені так приємно. Знаєте, такий маленький, але дуже розумний. І дуже гарна мова в нього поставлена вже, тобто дитина дуже гарно розмовляє. Я йому кажу, а що ти хочеш? Він каже, я, каже, дуже хочу сфотографуватися на мотоциклі. Я кажу, на якому? І ми стояли якраз біля Гавайських островів, біля М сімдесят два Н. І е, я показую йому, кажу, хочеш? Он, дядя каже, я засоромився. Я засоромився, каже, стоїть, очі вниз дивиться. Я кажу, ну давай я тебе посажу. Мама його підтримує. Здається, Маркуша звали хлопчика. Каже, Марко, давай, дядя тебя посадить. Я його сажаю, він такий щасливий, знаєте, от, е, я його, я, ну, його мама сфотографувала, він каже, я все-все таточки розповім. Я таточки розповім, як мені тут все сподобалося, я все йому розповім. І от знаєте, оці моменти, от вони для нас дуже цінні. Е, коли ти робиш щось гарне для людей, коли це заходить людям, і е, вони е, отримують інформацію про те, що от був такий завод. Да, він був елементом недолугої системи, але там працювали наші люди, і оце все наш інженерно-технічний спадок. І от е, були, я був дуже вражений, до речі, було дуже багато дітей, е, там сімнадцять, вісімнадцять, шістнадцять років, котрі прям фанати К М З, вони приходили декілька разів, і було дуже приємно їх бачити. І я радий, що от є фанати К М З от такого віку, тобто, ну, доволі молоді, але тим не менш, діти, котрі вже купують ці мотоцикли. Один хлопчик мене взагалі вразив. Підходить хлопець, каже, слухайте, а ви, напевно, маєте якесь відношення до Керівництва. Ну, якесь там маю, а що ти хочеш? А можна роздивитися, каже, динаміта з іншого боку. Каже, то моя така мрія, прям от, от так прям хочу роздивитися, а ви ж пам'ятаєте, що динаміт стояв одним боком. Я кажу, ну зараз давай, субота, купа людей. Я кажу, слухай, давай, щоб ніхто не побачив, тільки обережно, щоб я тебе заведу. А я бачу, що от воно йому треба, ви розумієте? І я його завожу туди, і він такий дивиться на цей мотоцикл, я бачу його очі, кажу, а сфотографуватися хочеш? Він, ну то взагалі моя одна з нереальніших мрій. Каже, от дуже хочу. Я, ну давай, поки ніхто не бачить. Купа людей навколо. Хлопець сідає на цей динаміт, я бачу його очі. Я не обмежив його в часі, там хвилин п'ять він просидів на цьому мотоциклі, товариш його фотографував, і після цього він встає і каже, ви знаєте, каже, одна окремо взята людина стала трошки щасливішим, і це зробили ви. Уявляєте, от що, що має людина відчувати, коли вона зробила такий заход після цього? І я ще раз кажу, що ми з Олександром зрозуміли, що ми все робимо правильно. І ті з вас, хто дивиться, можливо, це відео, хто, кому ми дозволяли заходити за лаштунки, кому ми дозволяли щось фотографувати, кому ми щось пояснювали. Я думаю, що хтось, можливо, впізнає в цих розмовах зараз себе. І вам буде приємно. А взагалі наша діяльність, вона була для того, щоб вам було приємно. А ми показали те, що ми маємо. Тому, друзі, ось такий я вам зробив перший огляд наших емоцій після фестивалю. Пишіть коментарі, можливо, там ставте питання. Взагалі, як вам така форма спілкування? Ми зараз думаємо про те, як вдосконалити наш канал, але при цьому в мене дуже не вистачає часу. Дуже не вистачає часу, і вибачте, ті карапулі, що я іноді встигаю записати, це то, що от я там записав, там закинув в канал, і от на цьому поки що все. Поки що все. Але все ж таки буду намагатися, якщо вам зайде такий формат, то буду вам його записувати і далі. Тому, друзі, все буде Україна. Ще раз, заходьте на банку, підтримуйте артилерію Азова. Це гроші, котрі я знаю, що вони будуть, будуть спрямовані туди, де вони саме потрібні. Від себе я хочу сказати, що ми також допомагаємо силам оборони України завжди, коли це необхідно, і завжди, коли ми маємо можливість, і ми ще не відмовили, в принципі, нікому в допомозі. Я не пишаюся цим, я вам навожу приклад, що, друзі, так можна, і дійсно сили оборони потребують нашої підтримки. Все буде Україна. Ще раз, всього найкращого. З вами був Олесь Кальницький і його музей «Портал».